Сьогодні день світла, надії, очікування дива. 24 грудня – дата, коли світ завмирає напередодні Різдва. А історія нагадує, навіть у складні часи люди шукають віру, тепло й єдність. У багатьох країнах світу саме 24 грудня відзначають святвечір. Вечір родинного кола, тиші, очікування Різдва Христового. Це день, коли запалюють свічки, говорять про прощення, мир і надію, цінності, що переживають століття. У 1818 році цього дня в австрійському містечку Оберндорф уперше прозвучала колядка «Тиха ніч».
Тиха ніч, свята ніч.
Пісня, яка згодом стала символом Різдва у всьому світі і нагадуванням, навіть у часи після воєн і криз народжується щось світле. А 24 грудня 1914 року під час Першої світової війни відбулося Різдвяне перемир'я. Солдати ворогуючих армій вийшли з окопів і на кілька годин зупинили війну. Мить людяності посеред жаху фронту. Тож 24 грудня – це день про світло, про тишу перед дивом і про надію, яку люди бережуть навіть у найтемніші часи.